І давайте подивимося ситуацію по Сумській області. Дуже багато отримала запитів, питань. Березень-квітень, Сумська область. Так, що чекатиме? Будь ласка, обов'язково підтримайте мене лайком. Пишіть у коментарях свої загальні запитання, ми будемо розбиратися, дивитися. Так, Сумська область, дивимося, березень та квітень. Сумська область. Яка ситуація? Сумська область. Дуже багато фальші, дуже багато брехні стосовно можливостей ресурсозабезпечення. Дуже багато що не договорюється і прикривається. І ситуація там достатньо непроста, скажімо так. Так, що по активності? Ми будемо спостерігати ще тривалий час, тобто весь цей період ще достатньо складну ситуацію. Багато тривожності буде підніматися. Багато тривожності. І знаєте, от те, на що сподіваються, те, що обіцяють для підтримки, не все прийде. Тобто прийде якась частинка, але не повна допомога. От, але вона все ж таки буде. Буде допомога. Не так багато, як хотілося би, але буде. Ситуація достатньо буде агресивна. Давайте подивимося, що там по кордонам. Просуватися далі, ніж ситуація зараз, ніхто не буде. Тобто тут будуть ситуацію тримати. Навіть якщо вони трошки зможуть там десь пролізти, їх знову відгонять назад, а пробувати лізти вони будуть, провокації на постійній основі, але ситуацію будуть тримати, яка б вона не була тяжка, складна, захист буде працювати, хлопці будуть максимально працювати і тримати ситуацію. Дуже багато ще буде недосказаності, брехні, от, будуть розповсюджувати якесь ІПСО, тому дуже фільтруйте інформацію, що говорять, що пишуть. Так, Сумська область. Ну, розчарування в Сумській області якесь буде по рішенням якимсь, які будуть прийматися на державному рівні. Якісь будуть моменти за цей період прийматися, можливо, в самій області от ситуації будуть достатньо непрості. Дуже складно людям, дуже непросто і дуже неспокійно через те, що відбувається. Просування ворога також не бачу, дивіться. Ну, все отако стоїть воно, тобто просування я не бачу. Але наслідки